Навчально-науковий інститут економіки та бізнесу Білоцерківського національного аграрного університету на чолі з директором інституту, доктором економічних наук, професором Варченко Ольгою Миронівною двадцять другого — двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року провів семінар «Поєднання французького досвіду та вітчизняної практики регулювання економічних відносин в агропродовольчому виробництві». В обговоренні прийняли участь представники аграрного промислового комплексу Франції та генеральний директор компанії «Агросвіт», ректор Білоцерківського національного аграрного університету, доктор економічних наук, професор Даниленко Анатолій Степанович. В приміщенні лінгвістичного факультету Білоцерківського національного аграрного університету двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня дві тисячі дванадцятого року відбулася міжнародна науково-практична конференція «Іноземні мови як засіб реалізації міжпредметних зв'язків у ф-, професійній підготовці майбутніх аграріїв», присвячена вісімдесятиріччю заснування кафедр іноземних мов. двадцять восьмого жовтня в місті Біла Церква відбулися мітинг на покладання квітів в Парку Слави з нагоди шістдесят восьмої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Виступаючи на мітингу, міський голова Василь Савчук зазначив, що двадцять восьмого жовтня в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році стало святом визволення всієї України. Відмітив, що немає жодного населеного пункту в Україні, якого б не торкнулася війна. В ході мітингу присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання та поклали квіти до вічного вогню. В заході взяли участь депутат Київської обласної ради Анатолій Степанович Даниленко, командир, командир сімдесят другої окремої механізованої бригади, полковник, депутат міської ради Грищенко, депутати та члени виконавчого комітету міської ради, студенти, учнівська молодь, журналісти місцевих ЗМІ. Цього тижня на факультетах Білоцерківського національного аграрного університету проходить День донора, в якому всі студенти, які захотіли прийняти участь в доброчинності, змогли здати кров в Київському обласному банку крові, який знаходиться в нашому місті. Всі студенти були задоволені тим, що таким чином вони допомагають іншим. І на цьому наш тижневий випуск новин підійшов до завершення. З вами був я, Крамар Олександр. До нових зустрічей.